Відкрийте свій браузер та перейдіть на сайт diia.gov.ua. Скористатися послугами з державної реєстрації ФОП можливо, якщо ви вже зареєстровані на порталі. Давайте увійдемо разом до кабінету. Я обираю спосіб ідентифікації через електронний цифровий підпис. Далі нам доступно меню «Послуги», в якому ви можете обрати одну з трьох послуг в сфері державної реєстрації ФОП. Це відкриття ФОП, внесення змін до даних про ФОП та закриття ФОП. Давайте почнемо з відкриття. Зазначена послуга надає вам можливість подати одночасно заяву для державної реєстрації фізичної особи-підприємця та заяву про вибір системи оподаткування. Це може бути спрощена або загальна система, в тому числі можна стати платником податку на додану вартість. Ви бачите, що у полі зліва розташовується інформація, яку необхідно ввести, а в полі справа завжди є підказка, яка необхідна користувачу для максимального спрощення заповнення заяв. Як ви бачите, система не вимагає від вас повторного введення тих даних, які ви вже вводили, і ці дані автоматично підтягуються з вашого особистого кабінету на порталі ДІЯ та з електронного підпису. Будь ласка, ретельно перевіряйте дані, особливо звертайте увагу на те, щоб у вас були зазначені усі реквізити, а саме назва області, міста, району міста, села, селища, а також тип вулиці, номери будинку і номер квартири. Також є опція ввести іншу адресу. Ходімо далі. Наступний крок – це види економічної діяльності. Вам необхідно вписати ті види діяльності, якими ви плануєте займатися. Наприклад, я планую займатися діяльністю в сфері права. Це код 6910. Обираємо його. Якщо ви, наприклад, збираєтесь займатися комп'ютерним програмуванням, або ви не знаєте коду свого кведу, ви можете просто його прописати у полі пошуку. Наприклад, програмування. І обираєте комп'ютерне програмування. Для вашої зручності тут розташована підказка, як обрати квед, яка допоможе вам визначитись з тим, які види економічної діяльності вам потрібні. Також на порталі є тест для вибору видів діяльності. Ходімо далі. Крок 3 – це питання, чи вели ви підприємницьку діяльність минулого року? Це питання потрібно для того, щоб коректно підібрати для вас систему оподаткування. Якщо ви впродовж року здійснювали діяльність і повторно, наприклад, відкрили ФОП, то вам буде недоступна спрощена система оподаткування. Натискаємо кнопку «Далі».
Наступний крок – це вибір системи оподаткування. Ви можете обрати загальну систему оподаткування або спрощену систему оподаткування і стати платником єдиного податку. При виборі загальної системи оподаткування у вас є можливість подати заяву і стати платником податку на додану вартість. Зверніть увагу, що система дає вам не тільки підказки щодо обсягу оподаткування і тих податків, які вам необхідно буде сплатити, вона ще й блокує вибір тих груп, які є недоступними для обраного вами типу діяльності. Я обираю спрощену систему оподаткування і буду платити як фізична особа-підприємець 5% від суми доходу. Ідемо далі. Наступний крок – це контактні дані. Ваш контактний номер телефону і електронна пошта необхідні для того, щоб здійснювати зв'язок з вами. Ця інформація буде відображатися у єдиному державному реєстрі юросіб, ФОПів та громадських формувань. Ну от і все. Всього за 10 хвилин ми дійшли до фінального кроку. Це заява про державну реєстрацію фізичної особи підприємцем і заява про вибір системи оподаткування. Будь ласка, уважно перевірте вказані заяви перед тим, як їх підписати. Також портал дозволяє їх зберегти до моменту їх підписання для того, щоб ви могли проконсультуватися з вашим юристом або бухгалтером. Якщо ви впевнені, що всі дані є коректними, підпишіть та надішліть заяву за допомогою вашого електронного цифрового підпису.